Турнір з рукопашного бою пам'яті Павла Поліщука стає традиційним у Бердичеві. У четверте, напередодні річниці з дня трагічної загибелі юного та перспективного спортсмена під керівництвом тренера спортивного клубу «Віктор» хлопці та дівчата різного віку збираються позмагатися та згадати загиблого спортсмена. 38 учасників, більшість з яких представники сильної статі, показують свою майстерність у спортивному залі першої школи. Присутні переважно рідні та близькі усіх членів клубу. Та приємно, зазначає тренер, що приходять і колишні вихованці та майстри спорту, аби підтримати юних початківців. До проведення змагань долучаються не лише спортсмени, а й народні обранці. Так, Бердичівський міський спортивний дитячо-молодіжний клуб рукопашного бою вдячний за підтримку і допомогу Олександрові Ревезі.
Турнир проходит у нас по легкому контакту и по дозонному контакту. Дети, которые занимаются у нас менее года, они по легкому контакту работают. Больше года они работают по дозонному контакту, без остановки часа.
Павлові Поліщуку на день трагедії було всього лише 17. Рукопашним боєм хлопець займався з дитинства, а в останні роки життя спорт мав для нього навіть більше значення, ніж навчання, розповідає його мама.
Мой сын мне был в первую очередь как друг. Потом он и шел как сын. Мы понимали друг друга с полуслова. Он мне постоянно помогал. Он был слишком добр для этого мира, как говорится в народе. А Господь всегда забирает лучших. Он стал чемпионом Украины. И, значит, если бы не сложилась бы так ситуация, конечно, тренер возлагал на него очень сильные надежды, даже готовил на Евро. Память – это очень большая ценность в жизни для каждого из нас. Память не купить ни за какие деньги. Это как бы святое. И сейчас тяжелое время в стране. И, конечно, бы хотела пожелать родителям беречь своих детей, несмотря ни на что.
Залишилася у спортсмена велика і дружна родина. Брат Дмитро, з яким вони були двійнятами, маючи різницю у віці 13 хвилин, не став спортсменом через стан здоров'я. Однак молодші сестрички Сабіна та Діана полюбили рукопашний бій. У залі Віктор Азізов для них виключно тренер, вдома – тато. Загиблий брат є для них прикладом, як треба любити свою справу. Адже окрім відпрацьовування техніки, Павло працював над своїми помилками.
Паша Полищук, он был спортсменом от Бога. Вот. Он не боялся, он и шел. Ему, будем говорить, противостояли и более сложные соперники, но он выстаивал. Бывало и что и даже побеждал их. Вот. Спортсмен хороший, перспективный был. Вот. Его уже практически приглашали у нас Сборной Украины, потому что в Ямполе был турнир, и его вице-президент Федерации рукопашного боя даже говорил, что пусть готовится, уже этого мальчика можно брать именно в сборную Украины.
Медалі за ступенями та грамоти отримало 13 переможців у різних вагових категоріях. Серед них і Владислав Богун. Хлопчика на заняття майже 2 роки тому привела мама. З тих пір йому настільки, каже, встиг полюбитися рукопашний бій, що пропускати тренування собі не дозволяє. Суперників поважати вчить тренер, майстерність вчишся виробляти сам, упевнений рукопашник-початківець.
Ну, я його нокаутом положив десь 11 разів чи скільки там вдарив, то я думаю, що мені дадуть перше місце. Щоб бути мужчиною і сильним, захищати свою сім'ю.
Скільки буде існувати клуб, стільки й існуватиме турнір пам'яті Павла Поліщука, розповідає Віктор Азізов. Адже пам'ятати і рівнятися на таких хлопців є кому. Усі спортсмени клубу мають шанси досягти того, чого досяг своєю наполегливістю Павло.